Довго думала, що б таке подарувати чоловікові на день народження. Піну для гоління, шкарпетки. Банально. Купила собі путівку в Таїланд. Нехай коханий відпочине. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Ідуть два кума по дорозі. Коли вжик, їх обганяє мотоцикліст без голови. Глянули куми один на одного з подивом та йдуть далі. Коли знову вжик, мотоцикліст також без голови. Знову здивувалися куми та йдуть далі. В третій раз вжик. Знову мотоцикліст та знову без голови. Тоді один і каже: «Слухайте, куме, що це робиться? Нічого не розумію. Мабуть, куме, вам треба косу на інше плече перекласти». У школі. Петрику, як розділити чотири картоплини на п'ять осіб? Не знаю. Сідай, двійка. Наталочко, те саме питання. Не знаю, Віро Степанівно. Сідай, двійка. Фімо, а ти що нам скажеш? Ой, не морочте таки мені голову. Зваріть пюре. Сидять чоловік із дружиною на пляжі. Дружина робить зауваження чоловікові, який стежить поглядом за кожною красивою дівчиною, що проходить повз. Поводься пристойно, Васю. Ти ж одружений. Ну і що? Якщо ти на дієті, то це не означає, що ти не маєш права розглядати меню в ресторані. Моя дівчина нагодувала мене дуже смачними спагеті з м'ясом. Рецепт розповідати відмовилася. Поки вона була у ванній, я пробрався до неї на кухню і знайшов тільки кетчуп, пачку з-під макаронів і банку з-під корму для собак. Але собаки у неї трясця немає.